Всім привіт! А у нас початок нового ролика. Пройшли кордон. Слава Богу, цей раз я трохи намучився. Я виїхав перший, брат і колега осталися там, тому що я був перший на черзі, мене пропустили. А підійшла їхня черга, якраз я виїхав, вже набрав спитати, як вони. Сказали, що ветеринар сказав, що у них закінчилися пломби, але тільки що набирав, сказали, що все добре. Зараз вже стають під рампу до ветеринара. В цей раз, я ж кажу, мене попили крові тільки так. Я попереживав трохи. Також це в мене такий перший раз в житті, що в мене сталося, то йшов з туалету, і йшла собака прикордонна і прикордонник. Він мене зупиняє, тому що собака починає нюхати, гратися зі мною. Прикордонник не говорить, що мене, починає мене перевіряти. Я зразу з переляку думав, хто його знає, що думати. Собака просто починає гратися, а прикордонник подумав, що я маю щось заборонене. Перевірив кармани, показав, що я маю в кишені, в кошельку, в курточці, в штанах. І сказав, що все добре, можу йти. Також в цей раз, що б не говорили, але для нас, як для мене, проход кордону наші прикордонники самі кращі, тому що черги знову нас відпустили наша сторона швидко, що запускає наша сторона. А у поляка ветеринар, ну, це там двадцять-тридцять машин в сутки. І також все-таки, хто умудряється там із пшеницею їхати, там правила, звісно, змінюються, тому їх потрібно узнавати, але це постійні суперечки між водіями. Тому що ми стояли по записі дванадцять днів і лише на дванадцятий день це сьогодні проходили ветеринара, а хтось перший день, другий, третій хай день, коли він заїхав, але він стояв в общій колійці, в общій черзі, а ми стояли в черзі до ветеринара. Ну, ми також з ним зустрілися у ветеринара, і він говорить, що він пшеницею, що його направили тільки поляки, що він не знав, що він, що йому потрібно проходити ветеринара. І тому тут, звісно, суперечки, тому що нам до, так, так приїде машин двадцять-тридцять, а ми будемо стояти сутки, тому що вони не знали і записувалися в общу чергу. Тому тут така, такі суперечки, що Або потрібно вдосконалювати програму і робити, щоб всім було не обідно, допустимо, тому що ми стояли дванадцять днів і все-таки хотілося б, щоб було трохи справедливо. Я зараз спішу, спішу, но медленно, тому що потрібно сьогодні, сьогодні вже субота, завтра в неділі в Германії запрет в Німеччині. Сьогодні хотілося б доїхати до Невади і десь там зупинитися на паузу. Але я три години часу вже потратив, так як поки під'їжджав під рампу, оформлявся. Тому у мене залишилося, ну, може, годин тринадцять по максимуму працювати і намагатися встигнутися. Тим паче, що потрібно ще й заправитися. Також у мене в цей раз є порушення з тим, що як ми проходили кордон, ми пройшли нашу, наших прикордонників, ну, буквально за півтора години, дві максимум. І потім вже стояли, чекали свою чергу на заїзд до Польщі. І так ми простояли з тим, що я відкрив зміну, простояли сім годин, потім маленька продвижка до Duty Free ми проїхали. Там знову постояли годинки три-чотири, і у мене вже закінчився час, але я вже був на мосту, тобто мені вже діватися було нікуди, і мені просто довелося нарушати час, робити розпечатки і їхати. І тому ми у ветеринара відстояли дев'ятку, і потім вже на вечір пішли оформлятися. Хоча днем не було черги, і машин майже не було. А на, на ніч кучу машин загнали. Хто його знає, як поляки працюють, а ми поки будемо їхати далі. У нас сьогодні неділя, вчора зупинилися вечором на паркінгу в Неваді, заправилися. Зараз брат розігріває собі солянку, я собі супчик з грибами. Що ж це за українець, що буде їсти це все без сала? То сьогодні
Яке у нас щось швидко закінчується.
швидко закінчується. Будемо завтра вирушати, також не рано. З братом вже завтра попрощаємося. У нас вигрузки в різних містах. У нього в Германії, у мене во Франції, тому завтра будемо розтамажуватись. А сьогодні ще можна відпочити.
Ну, а у нас закінчилися вихідні і тепер знову потрібно працювати. Сьогодні прокинулися рано, хоча я люблю поспати, полежати, але сьогодні не так рано, як звичайно, ну в пів шостого прийшлось прокинутися і їхати на таможню. Проїхали сто п'ятдесят кілометрів, стали, розтаможилися ось в Берліні, виїжджаємо з Берліну і нам до вигрузки залишилось тисячу кілометрів. Вигрузка во Франції, ну там від кордону з Німеччиною кілометрів триста, напевно. Тому сьогодні у нас, так як вже час дня, ми, і у нас часу то до десяти вечора, але ми сильно гратися не будемо і зараз попрацюємо годин до п'яти і станемо на паркінг, і вже, щоб потім не гратися з місцями. Тому що в Германії не подумаєш про паркінг раніше, то потім можеш зовсім не стати або стати на автохоф. Тому поїхали. Ну а ми стали на паркінг пів п'ятого вечора і, як бачимо, все зайнято. Ми заїхали, якраз два міста було, і нам пощастило. А люди, які заїжджають вже після нас, то вже вилітають звідси, тому що немає міст і всі спішать. Отак в міліметрах все проходить. Будемо ночувати. Нам ще пощастило. Переночували, зараз виїхали п'ять годин. Як справжні німці, починаємо рано працювати. До вигрузки нам залишилося шістсот дев'яносто кілометрів. Можливо, сьогодні доїдемо на місце, щоб там переночувати і спокійно вже спати і ждати вигрузку. Сьогодні, так як у нас чотирнадцяте, чотирнадцяте число, день закоханих, а у мене загрузка на таке якесь на шістнадцяте число. Тому якщо завтра вигружусь, і там, по-моєму, здається, шістсот п'ятдесят, сто п'ятдесят кілометрів переїжджати. І поки якщо нічого не зміниться, то загрузка буде на Вінницю, на Рошен. Поїхали.
А ми поки що виїжджаємо із паркінга. А зараз, якщо що, то вибачайте за неякісну зйомку, тому що ми пішли в магазин, а нас зустріли вже ось такі ось неадекватні люди. Показує середній палець. Видимо, ми стали не так. У нас вже закінчується время, поїдемо на місце розвантаження. В общем, а ситуація произошла така, що ми прийшли з магазину. Він йшов з ключем, погрожував побити машини. Видимо, тому що цей паркінг був, як він сказав, приватний, і ми ще й стали не так. Ми сказали, що це не проблема, ми заплатимо за паркінг і перепаркуємось. На що він сказав, розпускаючи руки, він мене відштовхнув, на що я його штовхнув. І сказав, що я йому сказав, хоч він мене вряд ли зрозумів на українській мові, що не потрібно розпускати руки і балакати зі мною так, але ми зібралися і поїхали. Жінка в нього ще більш-менш адекватна і сказала, що якщо ми заплатимо, то ми можемо залишитись. Але мужик, походу, не в адекваті, і тому нам доставляють такі проблеми. Ну, хто ж знав, ми просто спокійно, як всі люди, стали на паркінг, повечеряли. Збиралися спокійно відпочити, хоча не сказати, що паркінг там прям найкращий. Ну, такі ситуації в нашій роботі теж проходять, тому добре, що в нас ще п'ятдесят сім хвилин залишилось, можемо переїхати. Шкода, звісно, що така ситуація з нами сталася. Ми не знали, куди більше, ми не місцеві, так як. Ми знали тільки одне місце, там, де в нас вигрузка, тому нам не розрішили тут стояти. Але, ну, виходу ми просто не бачимо. Я, ми думаємо, що їх тут зранку, ну, ввечері вже нікого не буде, а зранку у нас вигрузка, тому я думаю, що буде все добре. Так, і я саме хотів записати відео з магазину, ну, не вийшло, тому хотів те, що купив, купив французькі круасани. Ну, нічого, мені настрій не зіпсувати, я збирався їх поїсти, я їх і поїм. Тому будемо паркуватися. О, ми припаркувалися, трішки на емоціях було, тепер більш детально, напевно, скажу, як це все сталося. Припаркувалися ми під вечір, ну, години в три. Повечеряли, до нас ніхто не підходив, знака приватна парковка ми не бачили. І щоб ви розуміли, це на, це на цей паркінг знаходиться на національній дорозі.
Там не пісок, ну такий гранатсів, типу такого. Пилюка стоїть страшна, і тому подумати, що це навіть платний паркінг, ну, ми ніяк не могли. Ми після того, як повечеряли, пішли в магазин. Я купив собі круасанчики. Обожнюю їх, вирішив, вирішив спробувати французькі, бо була Франція, а так їх і не їв. Ну а потім, після того, як ми походили, ми, ми в магазин сходили десь годинки полтори-дві нас не було. Ми йдемо з гарним настроєм, вже збираємося відпочивати. Доходячи до наших машин, до парковка була сліва. Ми доходимо, бачимо біля нас мужик, який стоїть з ключем, такий, наверное, на шістдесят чотири. Типа щось кричить, як по-німецьки. Ну, ми не обратили внимання, <laughs> махнули рукою, типа, біжи далі. А він побіг на паркінг, дивимося, жінка біжить, типа, кричить паркінг, паркінг, це ви припаркувалися. Ми сказали, що так. Вона, типа, каже, вам потрібно виїхати, тому що ви стали не так, всі стають так, ми стали вертикально. Хоча паркінг великий, він ось було сім годин вечора, він був зовсім не забитий. І коли ми паркувалися, машин зовсім не було. Тому <laughs> як ставати, ми навіть не могли предположити. Розмітки, звісно, що не було. Після того, як ви сказати, він підбіг до машини, почав з ключом, типу, бігом, бігом, уїжджайте сюди ж своїм визгом, криком, як петушара якийсь. В общем, почав махати цим ключем і моєму колегу ударив по машині. Але до цього він, ця лексика, типу, давайте ми намагаємося дізнатися, в чому наша вина, можливо, що ми не, ми були готові заплатити за паркінг без проблем, перепаркуватися, у нас ще там година часу була, тобто ми могли піти на любі поступки і тобто <laughs> просто нам потрібно було це сказати, просто щоб ми це все знали і вирішили цю проблему на місці. Не потрібно вирішувати криками і це все. Потрібно було вирішити це все спокійно, і ми, <clears throat> думаю, вирішили цю проблему спокійно і мирно. Але людина хотіла конфлікту, стукнула машину, ну там дверку чуть-чуть, єле-єле. Як мені сказали, я, звісно, не бачив, я почув тільки звук. Після того, як я вийшов, він, виходить, щось, типа, мені так в плече, типа, махнув «їжджай», на що я його, в свою чергу, пихнув також. Я сказав, що не потрібно зо мною говорити на повишених тонах, хоча це зараз, це тоді було на емоціях. Я розумію, що він мене не поняв, ну не люблю, коли мене зі мною, зі мною спілкуються так посторонні люди. Тому ми виїхали, стали, <laughs> доїхали до загрузки, там, де спочатку приїхали, сказали, що завтра вигрузка. Тому хай вибачають, але ночувати ми сьогодні будемо тут. Других місць вже ми просто немає, та й не знаємо. Тому <laughs> до зустрічі в наступному відео.